Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я планувала зняти знов невеличкий такий влог з мого життя, оскільки у мене зараз трохи більше часу, зараз тривають осінні канікули, і я розважаюся як можу, займаюся всілякими своїми справами і так далі. Зараз ви побачите, чим саме я займаюся. Тож, я вирішила, що доки у мене є таке натхнення, я хочу записувати такі відео з теревеньками про все на світі і про ніщо одночасно. Зараз я заварила собі чай і, до речі, подивіться, яка у мене кружечка, такий кухлик. Це я восени, не восени, а навесні була в планетарії, нас водили, коли я працювала в волонтерському штабі, нас в якості заохочування такого водили в планетарії. Там я придбала собі цей кухлик. І зараз мені так він тішить, ну, якось так мені приємно, рука тягнеться до нього, хоча він чорний, так всі оці сліди залишаються, але ну, прикольний. До речі, якщо будете в Дніпрі, обов'язково, особливо з дітьми, сходіть до планетарію нашого, це вулиця, вона зараз Крутогірна називається, раніше була Рогальова. Ну, загугліть, воно там все в інтернеті вам покаже. Це надзвичайно класне місце, і його, ну, вже переробили з радянського стану у сучасний стан, тому що коли я навчалася в начальній школі, нас водили туди на оці вистави, і вже тоді це було дуже круто і дуже справляло велике враження. І зараз там в якості експонатів показують апаратуру, завдяки якій проводили у радянські часи оці вистави, так би мовити, оце зоряне небо, оці там всілякі спутники <laughs> літають на небі. Тобто це дуже так цікаво. Ну а зараз там вже сучасно, там <clears throat> вже показують експонати НАСА і Міжнародної космічної станції. Ну, дуже-дуже інтерактивно, дуже класно, дуже цікаво розповідають. Ну, це я так відволіклася. А взагалі хотіла вам ще, ну, я думаю, що ви знаєте такий чайок, він продається в АТБ. Оце я таким чайком зараз розважаюся. Тут 5 смаків, і ось, знаєте, так дивно підвищується настрій, коли ти відкриваєш таку досить цікаву коробочку ось цю і починаєш Собі, ну, вибирати, а що б ти такого хотіла? А може бризки шампанського, а може дикі ягоди, чи якісь там, ну да, дикі ягоди, а може пристрасний фрукт. <laughs> Або тисяча одна ніч. Ну, це, знаєте, така ідея. Ну, я знала про існування такого чаю, це не новинка. Але, ну, я консерватор в чаях і в каві, і я віддаю перевагу звичайному чорному чаю, а це, ну, вирішила спробувати. І виявилося дуже так <laughs> прикольно. Я щойно була на вулиці, виходила по справах, бо мені треба було забрати дві посилочки. Одну, ви, може, здивуєтесь, але <laughs> потім я зробила невелике спонтанне замовлення в магазині sinsay. Трошки у мене ця прогулянка забрала часу, бо була дуже така тривала повітряна тривога, знову шахеди, знову запускають з Білорусі, чи там, я не знаю звідки, постійно ця тривога, не встигаєш відстежувати, з якого напрямку що куди летить. Трошки постояла я перед дверима поштамту, трошки довелось мені зачекати. І ще сьогодні, це у нас сьогодні 27 жовтня, сьогодні у нас виключали, вимикали світло з десь без 15 дев'ять ранку до 11. Ну, от, тобто, ну, мене трошечки бентежить те, що це несподівано трапляється, тому що у мене об 11 мав бути урок з учнем, який там хворів, і я, ну, назначала додаткові. І, ну, тут я, виходить, як тримаю людину в напрузі, бо він там, ну, йому далі, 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 там на тренування йти. І я не знаю, чи буде світло, чи буде урок. І, до речі, коли у нас вимикається світло, то я не знаю, з чим це пов'язано, мобільний інтернет теж працює дуже нестабільно, він так мерехтливо працює, тобто пунктирно. І, ну, ти там можеш якусь там, ну, якесь повідомлення написати, але не факт, що воно буде стабільно передано. От. Тому учня у мене сьогодні не було, я, ну, вже якби скасувала, перенесла і вже пішла <laughs> гуляти. Я чому зробила це замовлення в Avon? Ви не повірите, але, ну, посилочка, бачите, невеличка, тобто так я розігналася не дуже. Але справа в тім, що мене дуже-дуже-дуже, я буду відкривати і з вами тервенькати, дуже-дуже-дуже мене приємно здивував. Я замовляла ще влітку Far Away Glamour. І зараз так він мені класно заходить. Так він мені класно заходить, що просто це якийсь шедевр, як для Avon, то, чесно кажучи, він дуже приємно вразив цей аромат. Кілька, ну, десь 2 роки тому у мене на роботі був парфум Far Away Rebel. І він мені взимку так класно, він такий насичений, надто, ну, я б сказала, дуже важкий аромат. Але я там пшикалася ним, і він, ну, так приємно зігрівав, і він такий, там, здається, в пірамідці смородиновий лікер, і це дійсно щось таке класне. Так, що у мене? Я взагалі забула, що я замовляла, дівчата. Зараз будемо дивитися. У мене невелике було замовлення через те, що я хотіла замовити суто пробники парфумів, зокрема, дослідити ось цю лінійку Far Away. І заразом замовила, ну, всі-всі-всі парфуми, які я бачила у відео наших дівчат, блогерок. Ну, ті, які дуже розтиражовані, дуже, дуже відомі, але я їх не знаю, чесно кажучи, взагалі. Як такі там цей і в Confidence, Privé, ну, зараз ми подивимося. Але ж давайте спочатку з самого підемо. Значить, я замовляла за жовтневим каталогом. У мене його в паперовому вигляді не було, і тож я замовляла просто з віртуального каталогу. І перше, що я бачу, <laughs> знаєте, так цікаво. Так цікаво, бо я щось взагалі не пізнаю цей заказ, це замовлення. Як я могла таке замовити? Щось я... Ну, коротше, в общем, я взяла такий body mist, це запах магнолія і ваніль. І бачу, що тут іде магнолія і ваніль, так само, та сама лінійка, ну, той самий, ну, аромат, мабуть, краще сказати. Але це hand wash, тобто мило. Ну, я не знаю, я мило не планувала замовляти, але, ну, я думала, що це і гель для душу. Але, як бачите, щось мені... <laughs> Ну, може, я щось наплутала, знаєте, ще з цього віртуального каталогу. Так, мені не чуть, але я не хочу зараз розпилювати, нехай мені стоїть. Далі я замовила 10 мл класичний Far Away. Мені здається, Оленка Чала казала, що Far Away класичний, він теж дуже-дуже класний. Ну, здається, Олена, ти мені його порадила, якщо мені, ну, ні з ким я тебе не плутаю.
Тут немає у мене аромату, так, щоб своє якесь враження скласти, але я буду поступово все тестити. Я зараз, знаєте, не хочу розпилювати аромати ще й через те, що я сьогодні заходила в два брокари, напшикала собі кучу блотерів, у мене був цілий список того, що я хочу, ну, потестити, і я ще хочу розібратися з цими бумажками, бо вони ж, ну, теж забирають нюх, так би мовити. Хочу з ними ще там попрацювати. Ще я замовила ось такий олівчик для оченяток з серії Glimmer Stick. Цей олівець був, здається, або з розпродажної сторінки, або з фокусу, чи як там воно там називається, відтінок Танзаніт. Я не зрозуміла по картинці, що це за відтінок, але у мене було сподівання, що це так, <laughs> здається, це мені попало. Коротше, він іде, вам не буде видно, звичайно, він іде такого фіолетового ожинового кольору, так, як я от зараз мене прям плющить і ковбасить. Ну, власне, до речі, колір цієї упаковки, він відповідає кольору олівця. Може, це така задумка, що вони роблять, ну, щоб співпадав колір упаковочки з цим олівцем. Я його поки що відкладу, теж він мені не прям зараз треба, але я його спробую. Так, ще бачу каталог. Каталожик — це дуже добре за листопад. Товстенький такий, до речі. Буду гортати, буду щось, ну, не виключаю, що буду щось замовляти. Це я ще настольне світло включила, щоб мені було видно. І прийшло мені за замовлення два пробнички новинки. Ну, всі дівчатка вже показували, чоловічі та жіночі. Це лінійка Today Tomorrow Always The Moment. Добре, будемо пробувати. Далі ось мої пробнички. Їх тут у мене 7 штучок. Що це було? У мене це був, так, ну, де тут подивитися? Так, If Privé.
Так, Far Away Aurora. До речі, Сплендорію хотіла замовити, але не було. І що тут ще? Far Away Beyond. До речі, ругають найбільше Far Away Beyond чомусь, як я, ну, вже помітила. Так, що це If Confidence. У мене є в об'ємі 50 мл, замовленням з першим мені подарунок прислали, але я його тримаю, може, мені не сподобається, я взяла собі пробник, ну, щоб там вже передарити або щось якось побавитись. Far Away Royal. А також, що це? З лінійки Today, Tomorrow, Always, Always. Так, і що це? І Today, Tomorrow, Always, Tomorrow. Так, Today у мене є в повному розмірі 50 мл. Тож я вирішила з цією лінійкою також познайомитися. Ну, власне, це все. Таке було невеличке замовлення. Просто такі, знаєте, приємні дрібнички, щоб себе якось розважити, щоб себе якось, ну, потішити. А зараз ще з вами розпакуємо посилочку з Sinsay. Там у мене буквально три речі. Три речі. І зараз ми перемістимося, я думаю, на кроватці, на ліжечку буде нам <laughs> зручніше цю розпаковку робити. Тож залишайтеся, якщо вам цікаво. Зараз все подивимося. Тож, дівчата, посилку я розпакувала, і от дивіться, в якому вигляді зараз приходять, ну, речі. Це мені не дуже подобається, звичайно, бо воно, ну, так напхано, що я вже не знаю. Це так треба постаратися, щоб напхати. Ну, дістану зараз, подивимося з вами. Не дуже охайно, мені вже так, знаєте, перше враження не дуже. Так, значить, перше, що я замовила, це була ось така рубашка тире куртка. Вона тепла. Я думаю, що якщо ви заходили в магазин, ну, на сайт, принаймні, Sinsay, то ви бачили, там вони були по 999 гривень і 850, чи щось таке. Мені вона досталася за 500 гривень. І зараз я її потримала, вона важкувата. Тобто, ну, вона йде прям як курточка.
Взагалі, такі, ну, ця сама модель, така річ, вже вона виходить з моди. Ну, вона в минулому році була в моді, в цьому році так якось носять, але вже з меншим ентузіазмом. Але я собі взяла, бачите, вона на підкладці. Ця підкладка, до речі, така, ну, шершава і її чутно. От вона треться, і цей звук відчувається. Матеріал досить приємний на дотик, м'якенький, не колючий. Карманчики. До речі, глибокі кармани. Глибокі кармани. І я цю штучку взяла собі для того, щоб її вдягати вдома. Ну, коли там наступить холода, і ми щось там, ну, будемо відчувати якийсь дискомфорт, може, з опаленням невідомо, що буде. Ну і плюс там мої уроки, це мені треба, знаєте, як ти сидиш і тобі постійно холодно. Так, ну, у мене принаймні було так вже минулої зими, це дистанційка, ну, тобто, коли ти в школі, то ти рухаєшся, то ти ходиш туди-сюди, там, і так далі, це якось, ну, простіше. Я її взяла в L розмірі, щоб вона, ну, прям така була, щоб можна було щось піддіти, або світерок, або якийсь там гольфік. Ну, це, знаєте, моє таке утеплення. Ну, і друга річ, це я взяла ось такі штанці, вони в мене в лавандовому кольорі такі є. Я взяла на цей раз вже в такому бірюзовому. Власне, там не було такого великого вибору. Штанці ці дісталися мені за 150 гривень. Ну і просто для того, щоб ходити вдома, щоб вискочити в магазин. Трошки цей колір напоминає мені, нагадує мені спідню білизну, знаєте, такі кальсони <laughs> чоловічі. Але, ну, вони дійсно такі приємні і м'якенькі. Отут мені нитки щось, ну, якось так, ну, бачите, дуже так неохайно все це виглядає, ну, нічого страшного. І нарешті ось що є в посилці, окрім цих двох речей, це я просто не встояла, просто не витримала. Вирішила замовити з різдвяної колекції. Боже, боже, яка краса! Ароматизовану свічку з ароматом Нового року.
Її вартість була 119 гривень. Мені сподобався ось цей такий пляшечний колір смарагдовий. І тут написано, що це Christmas Scent Jar. Ну, зараз я спробую відкрити. Однією рукою не виходить. Так, відкрила. Значить, аромат. Дівчатка, я сподівалася, що він буде хвойний, а він такий якийсь глінтвейновий і паличками кориці пахне. Ну, не сказала би, що я очікувала саме такого аромату, але, ну, подивимося, як він буде. Взагалі-то у мене вже від Sinsay є свічка така сама, ну, подібна. Зараз я вам, до речі, її покажу. Ось так вона виглядає. Це я колись-колись брала там за смішні гроші на розпродажу бергамот, листя бергамоту та евкаліпт. От я думаю, що якщо їх разом поєднати, то буде дуже-дуже симпатично, атмосферно, і сподіваюся, що аромат буде дійсно приємний, тому що, ну, прийдеться нам, по-перше, і свічки використовувати, я <laughs> чогось впевнена в цьому. Ну, і що там зима буде нестабільна в плані енергоресурсів. Проте, ну, якщо у тебе є така свічка, то це вже, знаєте, так, ну, трошечки втішає і додає якогось оптимізму, що ми всі вдома, вся родина в зборі, і, ну, будемо якось себе там розважати, прикрашати. Тож, я вам раджу ці свічки, бо вони дійсно приємно ароматизовані, аромати досить натуральні, досить цікаві, от, не пласкі, не дешеві, запаху парафіну там немає, там от суцільний такий, ну, такий ароматизатор, ну, доброї якості, якщо можна так сказати. Дівчатка, ось і все. Я думаю, що на цьому ми з вами можемо закруглятися. Так, принаймні, ну, я просто хотіла з вами попрощатися вже з обличчям. Зараз я потушу світло, бо треба економити, і буду пити свій чайок, буду потихеньку роздивлятися свої посилочки, буду відпочивати. Сьогодні у мене теж такий розслаблений день. От. Зараз монтую це відео і виложу вам сьогодні, щоб ви його подивилися. Тож, якщо вам подобається такий формат, будь ласка, підтримайте мене, поставте лайки, напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже-дуже приємно. Якщо ви вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте українське. І всім вам бажаю гарного настрою, спокою, затишку, міцного здоров'я. Це важливо. І всіх вас обіймаю і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!